Затиск для грошей з високоякісної натуральної шкіри. Ручна робота. Найміцніший ручний шов. Всередині по три відділа для карт з кожної сторони. Регульований прижим для грошей. Виглядає дуже компактно, в кишені майже не відчувається, займає дуже мало місця. Доступний в таких кольорах: чорний, синій, зелений, коньячний, коричневий. І до кожного виробу брелочок подарунок. Все це за дуже приємною ціною, тому обирайте і замовляйте.